Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Знак «Зупинка заборонена» тепер не поширюється на легкові автомобілі таксі при посадці і висадці пасажирів. Глава держави підписав відповідний указ. Скеледром відкрився у Дубосарах. Тепер у любителів альпінізму з'явилася можливість професійно займатися цим видом спорту. Томатний сік та паста для внутрішнього ринку. На Кам'янському консервному заводі щоденно переробляють до 30 тонн помідорів. Президент Євген Шевчук підписав указ, яким вносяться доповнення до правил дорожнього руху ПМР. Зокрема, документом скасовується поширення на легкові автомобілі таксі знака «Зупинка заборонена» при посадці та висадці пасажирів. У документі підкреслюється, таксисти не повинні створювати перешкод для руху. Нагадаємо, це питання піднімалося 12 вересня у рамках зустрічі глави держави із транспортниками.
В ходе встречи водителями, в частности, было предложено президенту рассмотреть вопрос внесения изменений в ПДД в части разрешения легковым такси останавливаться наравне с маршрутными транспортными средствами в зоне действия знака «Остановка запрещена» для посадки и высадки пассажиров.
В ході зустрічі водіям, зокрема, було запропоновано розглянути питання про внесення змін до правил дорожнього руху в частині дозволу легковим таксі зупинятися на рівні з транспортними засобами в зоні дії знаку «Зупинка заборонена» для посадки і висадки пасажирів в місцях, обладнаних дорожньою розміткою місце зупинки автобуса і тролейбуса.
Мешканці Григоріопольського району напередодні відзначили важливі дати. Жителі Теї святкували 305-річчя з дня заснування села, а у Токмазеї – 225-ту річницю з моменту першої літописної згадки про населений пункт. На свято завітав і глава держави Євген Шевчук.
На центральній вулиці села Тея святкові подвір'я і виставки виробів народних умільців. Вже традиція, кажуть мешканці. Тут же у будинку культури концерт з національним колоритом і патріотизмом до рідного краю і країни.
Победа за нами! Приднестровье, это наше послание.
Ми разом і ми за визнання, співають юні придністровці. У своєму привітанні до жителів сіл президент Євген Шевчук побажав, щоб їхні діти завжди посміхалися.
В этот праздничный юбилейный день
У цей святковий і ювілейний день від імені всієї республіки хочу вас привітати і побажати миру, благополуччя, багато дитячого сміху, радості і все, чого б ви побажали, щоб обов'язково виповнилося.
За активну громадську діяльність, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм кращі з кращих. Жителі сіл Тея і Токмазеї були відзначені державними нагородами. Медалі за відзнаку у праці і трудова доблесть громадяни отримали з рук президента Євгена Шевчука.
Про своє бажання брати участь у виборах президента Придністровської Молдавської Республіки напередодні заявила Анастасія Козодаєва. Про це повідомляє Центр виборчком. Раніше як кандидати висувалися іще четверо громадян республіки. ЦВК також нагадує, що період висунення кандидатів починається із моменту початку виборчої кампанії і завершується за 30 днів до дня голосування, тобто 10 листопада. Офіційна кампанія з виборів президента стартувала 11 вересня. У Придністров'ї проходить акція «Знайди себе у списку виборців» із понеділка по п'ятницю з 9:00 до 16:00. В містах і районах працюють телефони гарячої лінії. У місті Тирасполь 9 31 66, в місті Бендери 2 01 16, в місті Григоріополі і Григоріопольському районі 3 24 36, в місті Дубасари і Дубасарському районі 3 25 14, в місті Рибниця і Рибницькому районі 4 11 56, в місті Слободзея і Слободзейському районі 2 88 30, у місті Кам'янка і Кам'янському районі 2 16 03. За телефонами, які ви бачите на екрані, можна уточнити свої персональні дані, а також з'ясувати, чи є ви у списках виборців. При спілкуванні телефоном гарячої лінії вам необхідно повідомити прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, адресу прописки і контактний телефон. Після надання зазначеної інформації гарячою лінією вам будуть повідомлені такі відомості про наявність чи відсутність у списку виборців та про кількість прописаних за вказаною вами адресою виборців. У разі виявлення помилок вам буде надіслано письмове повідомлення про необхідність прийти за вказаною у повідомленні адресою зі своїм паспортом і перевірити дані. Акція «Знайди себе у списку виборців» триватиме до 15 жовтня. На валютному аукціоні Придністровського республіканського банку сьогодні продали 500 тисяч доларів. П'ять комерційних банків розподілили півмільйона доларів згідно із ранньою домовленістю. 30% від суми розділили порівну, а решту пропорційно до поданих заявок. Так, основну суму коштів викупив Агропромбанк – 310 тисяч доларів. Зазначимо, що попит на сьогоднішніх торгах валютного аукціону Придністровського республіканського банку склав 33,5 мільйони доларів США. У Кам'янському районі у самому розпалі сезон збирання і переробки томатів. Близько 200 тонн овочів уже реалізовано на ринках району та республіки і відправлено на місцевий консервний завод. Всі подробиці далі.
Томатами в районі в цьому році зайнято близько 30 гектарів. Дві третини із них вирощують у колгоспі «Шлях Леніна». Уже багато років це сільгосппідприємство є лідером у вирощуванні овочів. Із початку сезону тут зібрано понад 100 тонн. Більша частина продукції реалізована на ринках району. Уже другий тиждень томати відправляють і на консервний завод.
Выбираем рассадные помидоры на завод, на томат.
Ми вибираємо розсадні помідори на завод, на томат. Вибираємо стиглі помідори без гнилі і псування, без хвостиків найкрасивіші. Сьогодні зібрали і відправили близько 7 тонн, можемо і більше.
Більшість площ в господарстві зайнята сіяними томатами. Рік був складний, кажуть аграрії. Через затяжні дощі і перепад температур дозрівання томатів затягнулося. Масове збирання помідорів почалося тільки у вересні.
Сеянные помидоры разных сортов, разного срока созревания и
Сіяні помідори у нас різних сортів, різного терміну дозрівання і різної форми. Є круглі і видовжені. Якщо будуть нормальні погодні умови, наші потенційні можливості – 250-300 центнерів з гектара. І плодоношення куща, і його розвиток цілком відповідають очікуванням.
Щодня на прибиранні томатів зайнято близько 30 чоловік. За день бригада може прибрати до 20 тонн.
Овощной клин всегда в хозяйствах был рентабельный.
Овочевий клин в господарствах завжди був рентабельним. Головне в овочівництві, щоб був ринок збуту. Тому ми вирощуємо овочі не для великих грошей, а щоб забезпечити близько 80 осіб робочими місцями.
Зараз на консервний завод із цього господарства вже відправлено понад 30 тонн помідорів. Якщо погода не завадить, до кінця сезону консервники планують переробити ще близько 200 тонн.
Томаты после процесса мойки, инспекции.
Томати після процесу мийки і інспекції дробляться, протираються, підігріваються, фасуються, закупорюються і надходять на стерилізацію. Сік прямого віджимання виготовляється тільки з томатів, без жодних добавок. Це натуральний сік.
Дві зміни по 18 чоловік за добу переробляють до 30 тонн томатів. Якістю сировини, що надходить, консервники задоволені.
Сейчас мы производим сок томатный.
Зараз ми виробляємо сік томатний в трьохлітрових банках з сіллю. Також плануємо зробити цей продукт без солі для відвантаження в дитячі заклади. Ми реалізуємо щороку близько 10 тисяч банок томатного соку за кожною позицією.
Крім томатного соку, на заводі планують також виробляти томатну пасту і консервовані помідори. Вся ця продукція призначена для реалізації на внутрішніх ринках республіки. Ступінь підготовки до осінньо-зимового опалювального сезону, а також хід робіт за адресними програмами. Ці та інші питання обговорили на апаратній нараді у столичній держадміністрації. Подробиці в нашому сюжеті.
Перше питання порядку денного – підготовка освітніх закладів до опалювального сезону. Як зазначили на нараді, загалом роботи майже завершені. На одному об'єкті триває ремонт.
Подготовка учреждений народного образования управления культуры и частично управление физической культуры и спорта на данный момент завершены полностью.
Підготовка закладів народної освіти та управління культури і частково управління фізичної культури та спорту на сьогодні завершена повністю.
У нас остался еще один объект, где есть порыв на сети.
У нас залишився ще один об'єкт, де є порив на мережі. Це школа боротьби та боксу.
Это школа <clears throat> борьбы и бокса. В настоящий момент там ведутся ремонтно-восстановительные работы.
Зараз там проводяться ремонтно-відновлювальні роботи. Це, в принципі, єдиний об'єкт.
У житловому фонді міста системи опалення заповнені на 80%. На інших 20% ведуться ремонтно-відновлювальні роботи. Завершити підготовку до опалювального сезону планують до кінця вересня, зазначили на нараді. Обговорили і виконання адресних програм.
Еще у нас очень большая <clears throat> программа адресная, запланированная на год.
Ще одна у нас дуже велика адресна програма запланована на рік.
Это программа по дорожному фонду.
Це програма з дорожнього фонду. Зараз роботи ведуться дуже інтенсивно.
В настоящий момент работы ведутся очень интенсивно.
Що важливо, ми почали роботи зі значним запізненням в цьому році, але тим не менш за графіком встигаємо.
Еще следует обратить внимание, что мы начали с значительным опозданием в этом году.
На жовтень заплановано теж дуже багато об'єктів, які повинні бути завершені.
Но тем не менее в график мы заходим.
Оксана Крук, Аліна Герасимчук для програми «Вчасно».
У Дубосарах відкрився скеледром. Це спеціальна споруда з'явилася на станції юних туристів, де навчається понад 500 дітей. Однак відчути себе у ролі альпініста може кожен бажаючий, в тому числі і дорослий. Подробиці дивіться далі.
Мрія про будівництво скеледрому для занять скелелазінням у педагогічного колективу станції юних туристів зародилася 2 роки тому. Цей вид спорту дозволяє розвивати впевненість у собі, вміння керувати емоціями в надзвичайних ситуаціях, а головне – вчить боротися зі страхами. Сьогодні ці якості необхідні всім – і дорослим, і дітям, особливо із проблемних сімей. Тому керівництво закладу додаткової освіти зробило все, щоб мрія стала реальністю.
Предложили нам поучаствовать в партнерском проекте. Проект называется «Испытай доверие».
Запропонували взяти участь у партнерському проєкті «Випробуй довіру».
Наша команда, коллектив станции юных туристов при поддержке нашего управления образования приступил к реализации этого проекта.
Наша команда за підтримкою УНО приступила до реалізації проєкту. Звернулися до проєктного інституту. Всі будівельні роботи йшли у суворій відповідності до вимог.
Все строительные работы шли в строгом соответствии со всеми требованиями и нормами.
Будівництво здійснювала бендерська організація.
Сварочные работы, монтажные работы осуществляла бендерская организация «Траверс».
Зварювальні роботи – бендерська організація «Траверс». Вона складається з туристів, це наші друзі.
Наши давние друзья, они откликнулись и на добровольной основе бесплатно помогли нам осуществить этот проект.
Відгукнулися і зробили безкоштовно. Була комісія держнагляду. Проведені випробувальні роботи.
Была большая комиссия госнадзора.
На урочисте відкриття запросили всіх друзів, тих, хто допомагав здійснити проект, а також юних туристів з Тирасполя, Бендер і Кишинева.
Испытай доверие в прямом смысле через вот скалолазание, когда тебя страхует один человек, и мы в процессе работы меняемся, работаем в командах попарно, то с левого берега, то с правого берега, работаем как одна семья.
Випробуй довіру, коли людина тебе страхує у парі. Працюємо як одна сім'я і переносимо ці методи через звичайне життя. Будуємо разом скеледроми, проводимо змагання, зльоти, готуємо тренерів і зближуємося.
Ну и переносим.
Дубосарський скеледром – це четверте за рахунком спорудження в Придністров'ї і єдине під відкритим небом. Його висота – 6,5 метрів. Тепер, кажуть педагоги, займатися з дітьми на свіжому повітрі можна буде в будь-яку пору року. Цього навчального року станцію юних туристів відвідують понад 500 юнаків та дівчат. Вони навчаються в гуртках за трьома напрямками – туристсько-спортивному, еколого-краєзнавчому та оборонно-спортивному. Сьогодні вони вже роблять перші висновки і перші кроки в скелелазінні.
Это безумно интересно, это захватывает дух.
Це цікаво, захоплює дух. Ми зі школи біжимо на базу, тут другий будинок.
Мы со школы бежим на базу, наш второй дом.
Скалы есть скалы. Но в самых экстремальных вот вариантах, то есть без страховки никогда не лезть, потому что могут, ну, случиться всякие.
Скелелазіння є скелелазіння. Без страховки ніколи не лізь, тому що можна зірватися, а в справжніх скелях потрібна каска.
У серпні цього року Міжнародний олімпійський комітет визнав альпінізм олімпійським видом спорту. А це означає, що тепер у дубосарських юнаків і дівчат теж з'явилася можливість боротися за право стати учасником збірної олімпійської команди. Олімпіада пройде в Токіо у 2020 році.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 21 вересня очікується хмарна із проясненнями погода, без суттєвих опадів. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі 5-7 градусів вище нуля, вдень 11-13 тепла. У столиці вночі 6-8, вдень 12-14 із позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.